Доброго раночку всім.
Добре, добре.
Сонячного, весняного, такого е, позитивного, як у нас, з утра пораньше. <coughs> Заскочили в мудом, підкупили кой-що, чого не було. І бистренько він мене викидає, я буду йти до Ліди односить, а він буде їхати на роботу. Такий у нас початок дня. Рішили поздороватися, поки я з Вовиком, бо він сьогодні до вечора не явиться. Він до вечора сьогодні не явиться ні на обід, ні на що. Богдана викине, а може, я й автобусом поїду, Богдана заберу. Так що е, Вовика показує, він мовчить.
Ви не обращайте дуже на мене внимання, що я мовчу, тому що я працюю в голові, у мене робота зараз умственна йде. Планувати, планую, що мені, що за чим, бо в мене сьогодні очень дуже важна робота.
Деньок он.
Джакузі треба силикон зняти, десь потекло з-під джакузі.
Подай телефон сейчас. Можете впасти, держіться хорошо, бо на горку їдемо.
Ну, коротше, там щось зробити, щось треба, десь щось протікає. Ну, це таке. Так що я їду вже і думаю.
І вже ремонтує.
Да. Так, це ж ще ж в мене время ограничено. В одинадцять виїзд гостей, в шістнадцять приїзд. І це треба за це время, да.
Ого.
Там не так м, щось замінити, якщо е, там треба цей силикон обшкрябати від стіни дуже, ну, воно і не важко, а просто треба його здерти.
Проблематично. Время для цього надо, да?
Да, время, да, время. І оце таке.
В общем, все, ми з вами прощаємося. Може, потім кофійку поп'ємо вместе з Лідою, не знаю коли. Ну, в общем, Вовика вам показали, бо на сьогодні Вовика ви вже не побачите на сьогоднішній день. Да, Вова?
Да, да, завтра. Або вечором.
Да, може, вечором, може, давайте, дівчатки. Такий у нас начало такого.
Да, продолжение следует.
Начало дня такий, а продолжение следует.
Ну що, возьмеш?
Сейчас, Вова, сейчас возьму. Да, я трохи красоту свою наведу.
А, ти в дзеркало. Ну, конечно. А ну грузися, як ти? А ну, да.
Носильщик еще один.
Ти тільки так, е, да, поудобніше.
Пакет мені подаси.
Загрузив тебе. У мене не стида, не совісті, да? Все, щасливого тобі путі, ні гвоздя, ні жезла. Пока-пока.
Невеличка розпаковочка, що ми купили. Значить, п'ятдесят сім злотих такий коврик. Коврик розміру вісімдесят на сто двадцять.
Отака вазочка під конфети. Ліда, покажи.
Давайте я покажу, давайте, дивіться.
Да. Я її давно побачила, і я по неї йшла. Ліда каже, якщо вам нравиться, беріть, бо вона знає, що не очепишся. І отаку під цвіточки. Я її не собиралась купляти, але вона дуже дешева. Думаю, візьму, колись, може, будуть маленькі там нарциси чи що.
Угу.
В общем, оця під конфетки двадцять п'ять злотих, а та дев'ять.
Ну, хорошенько.
Хорошенька. Купили баночку кофе, бо там були вже в Шимоніку. Купили пластмасові, щоб були тут золоті стакани.
О, хорошо.
І оце вирішили таку баночку купити на ті пороги. Отакі ціни у нас сьогодні на продукцію в магазині Бідронка. шість сорок дев'ять. сорок вісім процентів скидка. М'ясо. Голень, голень. Кілограмчик шість сорок дев'ять. Яблучко два сімдесят дев'ять, ябко польське, червоне, вісове. Далі. Грибочки чотири дев'яносто дев'ять пів кілограмчика, тридцять сім процентів скидки. Є сири сьогодні на скидки, ковбаска, макарончики два плюс один. Я думаю, вони чотириста грамові. Соки два плюс один. Кофе в асортименті. Конфети ці дуже Богдан наш любить. Надо подивитися, яка ціна. Мінус сімдесят. І взяти йому коробочку красних отих шариків. Цукор сьогодні один сімдесят п'ять. Масло, олія, напитки. В общем, тут подивилися, будемо заходити всередину і вибирати. Привіт, друзі! Посиділки, посиденьки на лавочці називається. Ходили ми з вами в Бідронку, показала трошки вам там ценнички, які в нас є. Е, Купила по мілочам то сирочок намазку на лаваш, то м, сирочок. Оцей, що ми з Лідою любимо, зернистий, чи як він. От. Так що по мілочам поскуплялася, купила грудку. Куринну грудку купила. Філе. Даже не знаю, скільки воно стоїть, але надо. Хочу, хочу якийсь салатик. Не знаю, ще з філе ніколи щось не пам'ятаю, щоб я робила з такого. Ну, хочу зробити сьогодні. Хочу зробити сьогодні такий салат. Купила грудку. Даже не, не знаю, десь у мене в тому, в пакеті ціна. Чек, не дивилася. Іду заморена щось з утра, а сил немає, е, еле йду. Так що Привіт. Ой. Хлопці захотіли. Хотіли дуже в камеру попасти. Бачите, які гарні. Аж у калюжу вступив. З- е, Земля підтавша, так він аж вступив у калюжку. Весна сьогодні весна, дівчатки, прям настояща весна. Не знаю, скільки градусів. Е, Хорошо, що наділа пов'язку. Уші холодом з гор все одно дує. А спина от сонечка припікає, ну, ко- хорошо, хорошо припікає. Ой, хотіла трошки відповісти на вопросы, на коментарі. Не знаю, ніяк не настроюся. У мене багато коментарів на якесь одне з відео. І я все время хочу. Вчора ходили вечором до Ліди, стіл прийшов складати. <clears throat> Думала, Вовик буде складати, а я скажу, відвічу на коментарі, бо це ж треба другий телефон і треба читати. М, Там акустика в другому кабінеті складали, там так шумно, що просто невозможно балакати і не чуєш один. Ну, я сама себе не чую так громко. Так що не вийшло мені там відповісти. А з собою не взяла ніякого запасного телефона, щоб почитати. По пам'яті я не знаю. Я точно знаю, що перший коментар, який був, це як ми показували кабінет. Наталія написала, це у, у вашому домі. Е, Ці кабінет, оце який зля- зняла Ліда, чи як його там, салон ми будемо називати. Ми привикли кабінет, ну хочеться називати вже салоном. Воно більш підходяще на салон. І так як вона працювати буде не одна, вона хоче взяти собі там пару дівчаток. <clears throat> Е, Пару дівчаток візьме і підучить їх під себе прям так, як вона хоче, і будуть працювати, так що е, це вже буде називатися салоном. Е, да, це в нашому домі, тільки що вход з другої сторони, а дом наш е, на этаж нижче, як ми е, живемо, рядышком. Молоді, молоді хазяїни чи власники, дуже приятні, не скажеш, що прям вони там якісь круті, такі простенькі, такі людяні, заходять е, дуже довольні кабінетом, прям так денкло вчора і фотографували, і знімали для сестер, сестрам показати, бо дуже-дуже їм нравится. Ну, естественно, і нам нравится. Так що Наталія ответ – це те, що я пам'ятаю, що в нашому домі. Е, Хтось там ще написав, Тетяна, по-моєму, що е, Ліда зможе здати, якщо буде місто. Е, Ні, вона не хоче здавати, вона хоче просто розширити своє Ч П м, і взяти дівчаток на роботу. Отак. Е, Підучить, звісно, під себе научить, не так, що всіх підряд, хто хоче на роботу, а хоче именно вибрати собі несколько, в неї є знайомих, е, вона хоче їм допомогти, підучитися так, як би вона хотіла, і щоб вони працювали, предоставити їм робочі місця.
Так що отвечаю Та- Танечке, що Таня, по-моєму, писала. Ну, якщо ні, девочки, не обижайтесь. Ви ж знаєте, хто що писав. Світе сонечко в глаза, я прищурююся, так якось інтересно. Гори такі красиві у нас. Те ще в снігу все, все хочеться показати, на сонце не покажу. Ось, ось ідуть туристи. Прям. Ну все, сезон закончився, вже нема тих туристів, що були, вже в нас стоянки пусті, вже людей менше. Е, Ну, а все одно партіями йдуть, школьників водять. Хто ще що писав мені в коментарях? Всі, спасибо, девочки, всі пишуть, що хорошо, класно, е, хорошо, класно, хорошо, класно. Да. Нам кажеться, з нашого боку, що то- теж дуже хорошо. Ліда вчора перший день работала, ще вона не може привикнути. Не може привикнути, каже, що ну, як, як наймі, ще неправильно не з руки в неї лежать там її вещи. Не так, там уже ж все-таки в тому маленькому вона привикла. Ну нічого, і тут привикне. Сьогодні вже другий день, сьогодні в неї менше буде бігати десь по всім е, кабінетам, по всьому, багато в неї змінень. Так що ем, робочий день у неї не дуже великий. Сьогодні в неї там якийсь могоричовий день, будуть приходити дівчатки, які е, її там подружки. Ну, в общем, коротенько отак, дівчата. Що Вовик на роботі. Я сьогодні з утра, м, що готувала, я вже наготовила їсти і пішла з дому. Е, Приніс мені Вовик із гамочки кілограм фаршу. Я його пережарила, бо з м'ясом довго возиться, мені щось кажеться, з фаршем швидше. Я взяла на сковородки, пережарила, додала морковочки, цибульки і червоного перчику, паприки. Ну, от свіжого нарізала. І все це протушила, зробила плов, такий, як е, <laughs> з м'ясом, тільки щоб не ціле м'ясо, а з фаршем. Е, Цілий кілограмчик фаршу і туди дебелу чашку, таку, наверно, грам на триста п'ятдесят рису. Так що буде дуже добре. Покуштувала добре, виключила, хай доходить. Їсти є що. А сама ж думаю, піду по сирні, по сирні продукти, бо треба щось сирного. А на вечір от хочу зробити салату. Так що буду шукати в інтернеті. Нема у мене ніякого рецепта, щось в інтернеті знайду. Значить, що, дівчатки, помните, хто зо мною давно, я не знаю, чи... Ну, та хтось помне точно. Купляла я собі такі кожаненькі за двісті вісімдесят, весна, осінь, ботиночки, сапожечки, полусапожечки, сіренькі такі. Так вони мені нравились, я просто в них душі не чаяла. Я ночами перед глазами вони мені були, я довго не брала, побачила, а потім через время пішла з Лідою і забрала. Вони були сороковий, а в мене ж вже раніше був тридцять дев'ять сорок носила, а зараз вже і сорок один треба. І сороковий притика, пальчики криві, я їх надіну, походю, походю, а потім так ноги болять, і так вони болять. А ще якщо в обтяжку в ботинки вообще, і що? І Ліда їх надівала, думала, розтопче мені. Ні.
Е, невдобно, якісь короткі вони, от на сорок, ну, маломірять, короткі в пальчик давлять. Наташа приїжджала, думаю, Наташа надіне. Наташа наділа, щось у неї теж не підходить. Ну, в общем, Ліда каже, винесіть на мусорку і забудьте. Блін, дівчата, такі ботинки, серце кров'ю обливається. Яка мусорка? Ні, я кажу, Лідочка, все можу винести, це не винесу. І я їх, коротше, оставила. А це Вовик. У Богданчика розійшовся замочок на ботиночках. І такі хороші в нього ботиночки, чорненькі, що ба- діду нравили, <laughs> нравились по дідовому вкусу. І Ліда каже, я вже зараз таких не буду купляти, через неділю весна підуть кросовки, а вони на ту е, зиму будуть ху- вже малі. І ходить в чобітках у тих зимніх, що в сап... ну, що в зиму в сніг ходить. Коли п- тепліше і машиною переїжджаємо, то кросовки одіває. Дід узяв ботиночки ті і поніс у мастерську, а у нас біля нас недалеко, ну ми ж балакати всі не вміємо толком і ніхто нікуди не ходить. Поламалось, викинули. А дід одніс у мастерську, і йому за двадцятку поміняли замочки. двадцять злотих заплатив. А тоді я питаю в нього, а чи він може розбити м, малі ботинки на розмір більше? А той каже, можу, тридцять злотих і приносить. І Вовик учора одніс, а сьогодні каже, зайди і забери, будуть у тебе на весну сапожечки. Я ходю в цих лижах, такі смішні, аж самій стидно. Як хто знайомий побачить, прямо аж серце кров'ю обливається. Вони мені удобні для ніг, і за того я їх ношу, ну вони некрасиві. Ну, оце хочу зайти, спитати, якщо зробив зап... Ну, я не зайду, бо я не спитаю. От Вовик, бачите, балакать не вміє, а сам поніс і здав. Договорився. Забере, навірно, вечором сам зайде. Він казав, зайди, але я не зайду. Це мені треба сказати щось, об'яснити, що це менш приніс, <laughs> що треба одебра, одебрати чи як там. Ай, не буду я йти позоритися. Що ще в нас, дівчатки, нового? Вовик сьогодні ходив до зубного, аж сьогодні. Оце скільки місяців не було в нього записі, не, ну, надавно. Зима, то отпуска, то ще щось у них були. І оце тільки на сьогодні був. Каже, ще оту стару пломбу, скільки він з нею ходив. І оце її виколупали, убрали і запломбірували по-настоящему. Зуб він у нього вже не болить, так що запломбірували по-настоящему. Заплатив двісті злотих і щаслив поїхав на роботу. Записали його на двадцять сьоме число. Другий раз. Так що, кому там не нравляться Вовикові зуби, скоро будуть зуби. Думайте вже, до чого будемо придиратися далі. Бо як зуби будуть готові, треба ж причина. Так, що ще? Що ще писали мені? Писали ще.
А, неповага до чоловіка, там якась написала недовольна, чи не- нещаслива була, <laughs> була недовольна, їй так неприятно, бо до чоловіка е, неуваження, да. Ну, я їй відповіла, вам, звісно, я нічого не буду й казати, бо це не ваші, ну, вам ви не кажете, не пишете, так що а, я їй відповіла. Потім далі, що ще? Хто ж ще що писав? Ой, дівчатки, ну, мої е, Ніночка Шахова, спасибо, Наталя Зелінська, це Наталя Лівашова, по-моєму. Пишете всі, дівчатки, хороші коментарі, дякую вам усім. Там одна написала із красним цвіточком, вона була недовольна ще е, на мій, отой, коли я Валіка казала, що знімала, коли я розказувала, що я Валіка зняла, так вона мені там недовольствие виражала. І цей раз щось написала, я не зрозуміла. Я б, може, і хотіла б дати відповідь, але я не розумію, що там не так. Ах, що, дівчата, набалакала, наболтала. Кому ответила, э, хорошо, Танечке Хомюк, спасибо, тоже пише постоянно і хороші коментарі. Е, коментарі підтримки, я думаю, все. Все е, ответ. Я даже сердечка не ставила, бо все мені хотілося ответить. А якщо вже напишу коментарі, сердечко поставлю, то воно уходить, е, надо в Ютубі його перешукувати, в общем, сложніше. І в творчій студії я нічого не робила. Е, Ну, кому не відповіла, я передивлюся, може, вже в наступному відео відвічу, бо те, що помнила, що питали в мене именно вопросом, то я відповіла. А що далі? Нема пам'яті, нема. Ліда сміється, я їй кажу: "Ліда, деменція, навірно, ви таке не каркайте. Я молодша за вас, і в мене теж пам'яті нема, то те забула, то те забула". Сьогодні Вовик прийшов додому, утром бігав по інструменти. Вчора складали стіл пізненько, а не доскладали, сьогодні будемо доскладати. І цей. І ж давай бігом-бігом, ми столом, Ліда закончила ногті, йдемо додому, Богдан був один дома, і ми бистренько йдемо додому. І утром він пішов забирати інструменти, а ключі торчать у дверях <laughs> від кабінету. Ну там і коридор замикається, Вовик вийшов, коридор замкнув, бо він останній, у Вовика є ключі в Ліди. А от кабінета ключі Ліди не торчать. Ліда, де твої ключі? Не знаю, каже. Так що пам'яті нема ні в кого, тіряється. Треба більше общатися, общатися нема з ким. Все, девочки, пока, пока закругляемся, там ще встретимся. Ну, ти хоч поздоровайся, бо я тебе зловила на вікні.
Нема коли вгору глянуть. Да, привіт всім.
Оце хоч поздоровкаюся, хоч посидю з вами побалакаю.
Та дуже ні, підемо же ж туди робити. Пару слов.
Робить та робить, робить та робить, та можна хоч чуть-чуть і віддихнути. Що пару слов? Пару слов я скажу. Оце прийшли жалюзі, оті, що повинні йти три неділі у магазин. А Валік узяв, виписав і за три дні прийшло. За три дні, це я вже три дні їх вішаю. Можна було давно повісити. Що я хочу сказати?
В туалеті не вішав ще?
Ні, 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 в туалеті ще не вішав. Там поки є, я зараз іду у, у цю складати бандуру, а в туалеті то хай дивляться, воно верхній етаж, ніхто нічого не побачить. Що я хотів сказати? Що
Щось я тебе знімаю напроти вікна, і тебе взагалі не видать лица твого.
не видно, як це так, мене не видно. А тут буде видно. О, тут буде видно.
О, так лучше.
Так що я хочу сказати, що я не розумію, оце кожний, кожний завоз чи кожна одинаковий розмір, все, цвет, фірма. Ну, кожна конструкція по-разному. Там є на оці штучки така шайба, вона, ну, припаяна, вона йде із оцим. А тут отдельно йде. Я вже ці повставляв тоді шайби. Прийшлося витягувати. І так возився з ними часа два, мабуть, поки ото все зробив. А тепер йдемо у другий кабінет, там е, складаю такий комод. Учора почав складати. А воно я не знаю, цей легше складався. А той, чи що вчора був заморений вечором, та й сьогодні заморений, не знаю. Я його і на клей вже посадив на все. Ну він у мене щось розпадається. Ну, ящички зараз кручу. Я почав цей раз складати із самого важчого. О, а тепер що? Піду до складувач. І що ж, все время після роботи. На роботі там набігаєшся, налазишся, тепер тут набігаєшся, налазишся. Ну нічого. Надо, надо. Може ж кажу, що чашку води подадуть хоч коли. Чи моя пошлють подальше, я не знаю. Або, або, або туди, <laughs> або сюди. Оце хоч о, у креслі. Отдихну.
Ботинки не достають.
Що, що?
Кресло не достаєш ботами своїми.
Боти, боти в мене я сьогодні
У нас тут іде на, по етажам ідуть ремонти ще, і носиться пісок, не пісок, а шпакльовка, мабуть, чи щось таке. І так носиться миле. Ми купили вчора коврик, в коридорі застелили, а його сьогодні прикрутили, скрутили, убрали, тому що ліфт роблять, біля ліфта роблять плитку, і щоб не носилося.
не видно що.
Я розбулася, а Вовик бачив ботинки знизу біленькі, не дуже чисті.
Я тут ще, я, де я розбуваюся не чисто. Значить що, ботинки я їх накремив сьогодні утром. Того, що я йшов сьогодні до зубника. Зуб, е, ну, у мене вони вже не болять, все. Ну, у мене на сьогодні запис. Ну, що ж треба робити? Не болять, то не болять, а, а немає. Штук три-чотири немає їх. О. І я ж буду то.
Ну, я вже поділилася сьогодні, будеш так лежати.
Я ж, ні, я ж покажу, як я <clears throat> у нього лягав.
О. І лежу, це я погрався. І лежу, а воно ж видно, що якщо не накремлені. Скаже, не чистиш е, ботики свої чи, чи кросовки, значить, не чистиш і зуби. А я зуби, між прочим, чистю. Я вам скажу, е, за два дні до, до врача, як іду, то <laughs> почистю. А так, ну не доходить мені время. Утром устав быстренько, так очі,
Аби зуби як зуби, як їх через один, що там їх чистить.
очі промигнув, воно щотка не туди, і як почне зачіпатися. Ще й ті, думаю, <laughs> повибиваю щоткою. Ото я лучше то не буду, не буду і починати.
Все, зайка, йдемо работать, йдемо.
Думаю, не чистив я їх всю жизнь, <laughs> не буду їх вже на старості. Ну що я їх, що, омоложу чи що? Та ніколи в житті вже вони, вони не, не стануть молодими. Це те саме, що оце б я почав зараз кожен день у баню ходити, вимиватися, і що я помолодшаю, та ніколи в житті. Все, поки пішов, бо вже гонять, показують мені, ти складай, бо ти будеш балакати до, до ночі тут.
Нормально поскажи пока, де.
Ну, пока-пока. Пока-пока. Це по... Ну як нормальніше. Всім пока, пішов я.